В Ірпені знову скандал із можновладцями. Міськрада дозволила знести будівлю, яка їй не належить. Люди б'ють на сполох, кажуть, незабаром тут з'явиться нова багатоповерхівка. Чи перевищує влада свої повноваження? Розбиралась Ірина Зорова. Розова.
Листопад минулого року в центрі Ірпеня зносять будівлю військкомату. Поряд з цією ділянкою будують багатоповерховий житловий комплекс. Мешканці приватного сектору, до якого впритул розташовано нові багатоповерхівки та ділянка з військкоматом, категорично проти.
Мешканці, які ми тут мешкаємо, тут маємо вже великі будинки, які впритул до приватного сектору, незважаючи на протести, на будь-що. І зараз всі знають, що буде об'єднано двох цих ділянок, що тут от, і буде ще одна багатоповерхівка. Що ще турбує місцевих мешканців, які живуть у приватному секторі, це ось цей трансформатор, який тут стоїть. Від нього запитані решти приватного сектору, вуличне освітлення, яке ось іде по цій вулиці, по сусідній. Ну, звісно, у нас забудовники іноді дозволяють собі якось давити на мешканців, щоб продавали будиночки, все повністю. І тут, виходить, є інструмент, яким можна було би давити на нас, на місцевих мешканців, залишати без світла, ну, звісно, без тепла.
Військових перевели до сусіднього міста Буча у будівлю позашкільної освіти, а сам заклад до Ірпеня, у приміщення, яке належить одному з місцевих забудовників.
Він має приміщення у міській раді майже, у будівлі міської ради, у власності. І так, що на Яблунській сто двадцять дев'ять у Бучі, там, де колись була позашкільної освіти школа, приїжджає в його приміщення згідно договору оренди. А військкомат приїжджає туди.
Дозвіл на знесення військкомату надала Ірпінська міська рада. Проте, як виявилось, будівля військкомату не комунальна власність, а державне майно. Станом на початок року вона й досі є на балансі територіального управління судової адміністрації.
Це приваблива земельна ділянка, вона давно не давала покою забудовникам. Ми почали розбиратися, що ж таке, ну, законність знесення вказаного приміщення. І дізналися, що раніше, ще до військкомату, там знаходилося Ірпінський суд. І воно до цього часу знаходиться на балансі територіального управління судової адміністрації в Київській області. Є офіційна інформація, тобто вказане майно являється житлове приміщення є державною власністю. Вказану земельну ділянку, де раніше розташований був військкомат, вже передали у власність для будівництва житлового будинку студенту Ірпінської податкової академії, от, який до цього там шукав роботу кальянщика, а тут став щасливим власником земельної ділянки в центрі міста.
Ще у січні активісти звернулись до правоохоронців.
Слідчим відділом Ірпінського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Київській області здійснюється досудове розслідування у кримінальних провадженнях двох, які на даний час об'єднані в одне, за фактом зловживання службовими особами Ірпінської міської ради під час, як ви зазначили, так званого знищення воєнкомату. На даний час триває досудове розслідування, жодним особам повідомлення про підозру не вручалось.
Е, Інші деталі е, здійснення досудового розслідування вам роз'яснити не можу, оскільки це є таємниця слідства.
А поки досудове розслідування триває, тиждень тому міськрада вже надала дозвіл на будівництво житлового будинку на ділянці, де раніше був військкомат. Ірина Розова, Сергій Дубінін, Дмитро Курченко. Подробиці, телеканал «Інтер».